Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням тому, як себе діяти у разі, якщо у вас є відстрочка від мобілізації, у разі, якщо у вас є бронювання, що треба робити з, в разі, якщо ви потрапляєте в територіальний центр комплектування, а також для підтвердження цих документів, які у вас є у разі надання і наявності у вас відстрочок і бронювання. Днями була прийнята оця славнозвісна, вже можна сказати, постанова п'ятсот шістдесят, в якій, в принципі, дається відповідь на всі ці питання, однак я вам коротко про це все розповім. А вас буду просити в якості вдячності поставити вподобайки під цим відео, підписатись на канали в Ютубі і в Тіктоці і обов'язково поширити це відео там в своїх соціальних мережах, щоб люди як можна більше знали про свої права і розуміли, як їх захищати. Е, і так, що стосується відстрочок і як діяти. У разі, якщо у вас є відповідні документи, які дають вам право на відстрочку, я би радив їх з собою мати обов'язково. Обов'язково мати ці копії витягів з наказів Мінекономіки, копії тих документів, які підтверджують вашу відстрочку, для того, щоб у разі такого зненацького захоплення вас, ну, затримання, тому що наразі я навіть не знаю, як це назвати, те, що відбувається, щоб ви могли відразу показати, що у вас, в принципі, є документи, і обов'язково на цьому наполягати. Навіть якщо не хочуть звертати на це увагу, обов'язково наполягайте, що у вас є право на відстрочку, у вас є відповідні документи. Навіть якщо от ви забули їх взяти з собою, з собою їх нема. Ну вони насправді у вас є, наприклад, там дружина інвалід, там першої, другої групи, діти інваліди, от у вас є бронювання, от цей спеціальний облік ви повинні бути, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Сам процес, що відбувається, до речі, заброньованими, тут взагалі дуже цікава історія. Пункт п'ятдесят восьмий цієї постанови, я би радив, бо я дам посилання на саму постанову, я би радив би все ж таки ознайомитись. Там чітко передбачено, що за наявності підстав для одержання відстрочки, там з двох пунктів він состоїть, крім заброньованих, особа повинна особисто, звертаю увагу, тобто ніякі ні запити від адвокатів, ніякі не направлення там листів заказних, цінних. Чітко передбачено вже, що виключно тільки особисто подають на ім'я голови комісії районного територіального або міського центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу заяву за відповідною формою, яка визначена у додатку до цієї постанови Кабінету міністрів. Посилання я дам у себе в телеграм-каналі на неї, до якої додаються відповідно, там таблиця є, документи, що підтверджують ваше право на відстрочку. При цьому копії таких документів в установленому порядку повинні бути засвідчені. Засвідчені вони можуть або нотаріально, або на підприємстві, або в сільській раді, або в О С Б Б, там ЖЕКу, де там це також є належним засвідченням цих документів.
Відповідно до цього додатку, там додаток чотири – це форма заяви, додаток п'ять – це форма безпосередньо, верніше перелік цих документів, які відповідно до тих підстав, які у вас є, повинні додаватись. І заява підлягає обов'язковій реєстрації. Це пряма норма постанови Кабінету міністрів. Що б вам там не говорили, вони підлягають обов'язковій реєстрації. Тепер, що стосується заброньованих. Щодо заброньованих, вони самі нічого туди не подають. Стосовно заброньованих, то тут органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації зобов'язані оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації працівникам військовозобов'язаним, державним службовцям, які заброньовані у порядку, визначеному Кабінетом міністрів. Безпосередньо в територіальному, міському там, центру комплектування. І до відповідного центру комплектування та соціальної підтримки подають документи не військовозобов'язані, якщо вони заброньовані, а саме от підприємства, установи, організації, органи місцевої влади, саме вони подають документи до територіального центру комплектування от, відповідно до цього додатку номер п'ять. І якщо подивитись той додаток номер п'ять, то що стосується заброньованих, тут та сама історія. Подається клопотання органу місцевого самоврядування, ну, підприємства, установи, організації, а також витяг з наказу Мінекономіки про бронювання. Тобто ви самостійно, як громадяни, нічого не повинні, якщо ви заброньовані, кудись ходити і щось подавати. Це за вас роблять підприємства і відповідні державні органи, які вас там бронювали чи до яких ви там відноситесь, ну, в тому числі і державні службовці. І це дуже важливо. Тобто, якщо ви заброньовані, вони подають. Якщо вам потрібно буде вже уточнити дані, то після того, як вони подали ці документи, можете спокійно йти туди і уточнити дані. Те, що там деякі керівники територіальних центрів комплектування починають говорити, у вас бронь незаконна, у вас бронь недійсна, це не їх повноваження визначати законно, чи дійсно, чи не дійсна вона. Хочуть, хай оскаржують її в суді, об'єктивно. А повноваження – це Міністерство економіки, <clears throat> Міністерство оборони, ну і відповідно до постанови Кабінету міністрів сімдесят шість, інші підстави, які е, припиняють це бронювання. Ну ніяк не е, погляд е, керівника територіального центру комплектування. Він таких повноважень не має. Тому зверніться на це увагу. Тому ще раз, якщо у вас є документи, які підтверджують ваше право на відстрочку, бажано відповідно до цього додатку їх подати. Но подати їх потрібно особисто. Зареєструвати, щоб у вас обов'язково був цей номер реєстрації. Тобто беріть е, саму заяву, цей бланк, додаток номер чотири, другий екземпляр, на який вам повинні будуть поставити відповідну відстрочку. І таким чином ви е, підтверджуєте наявність у вас права на відстрочку. У разі, якщо не розглядають чи відмовляють вам, хоча ви вважаєте, що є, тут далі все залежить від міцності вашого характеру і готовності відстоювати свої права. Тому що в деяких центрах комплектування вас намагаються відразу мобілізувати. Говорять, так, тут Знаєте, гранати у них не той системи, там, не, не те у них, як класик з фільму говорив, не тої системи граната. Говорить, не, не той документ, не так завірений, не така печатка, сумніви є, і так далі, і так далі, і так далі. Тоді вам потрібно просто на цьому наполягати і вже офіційно відмовлятись від отримання мобілізаційного розпорядження, а далі вже доводити свою правоту спочатку в правоохоронних органах, які перевірять ці документи, тому що зобов'язані територіальний центр комплектування передати все це до правоохоронних органів. Може, ви і перев... може вони і перевірять, дільничий подивиться, документи всі відповідають і відмовлять в порушенні стосовно вас кримінальної справи, а територіальному центру комплектування нічого не залишиться, як все ж таки оформити вам відстрочку відповідно до от цієї постанови п'ятсот шістдесят. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Зараз дуже велика кількість дзвінків. Вибачте, що не на всі встигаємо відповідати, не всім встигаємо там писати. Ну, я думаю, що за пару тижнів ми все ж таки розберемо все це, що відбувається, і будемо вже в такому більш-менш нормальному режимі працювати. Ну, все одно, якщо потрібна допомога, дзвоніть, допоможемо захистити ваші права, відстояти ваше право на відстрочку і відстояти ваше право допомагати Україні, допомагати економіці України, не дивлячись на такі протиправні дії, у разі якщо ви заброньовані, керівників територіальних центрів комплектування. Підписуйтесь, поширюйте відео, буду вам за це дуже вдячний. Ставте вподобайки. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. І обов'язково допомагаємо Україні вистояти, допомагаємо нашим Збройним силам. Слава Україні і слава З С У! Підписуйтесь і поширюйте. До зустрічі!